Тепер перейдемо до пост три тіпів. Чесно кажучи, мене здивувало те, що тут відбувається. Бо в топі персонажів по вінрейту зараз ДБ, Марсі, Абадон, Слардар, Падж, Тудіхунтір. Причому головний фаворит тут явно це ДБшка. п'ятдесят два з половиною відсотки вінрейт за тисячу вісімсот матчів — це досить сильно. Тож про неї точно розповім. Ну а бонусом до неї стане Марсі, котра вперше, мабуть, почувається добре на три поз. Сильна жовта жінка грається через сонячний заряд. Дуже приємна грань, котра працює як міні-актарінчик. І якщо ж ви гадаєте, що я зараз розкажу вам про стартовий закуп, то ви не помиляєтесь. Дійсно розкажу. Тут стандартний закуп на офлейнерів. Беруться дві гантельки, якщо плануєте грати з двома брусками або солрінгом, або ж просто цирклетка разом з гантелею, якщо в планах тільки один брусок. Можете ще стік взяти маленький, але це дуже ситуативно. Якщо ж ми говоримо про розкачку, то очевидно макситься другий спел, котрий збільшує радіус використання, так ще й демеджу більше наносить. На другому і четвертому левелі качаємо перший і третій відповідно. Шмоточки ми беремо на ранні файти, ну воно й зрозуміло. Фарм потенціал не дуже великий. Тож беремо брейсер, стік, фазіки, бледмейл, лаганім, шард, БКБ, кірасу, рефрешер. Багато хілу, багато демеджу, багато контролю. Все це є. Ну і щоб стати фул машиною для перемоги, потрібно шліфанутись талантами. На десятому плюс дванадцять до демеджу, потім п'ятнадцять секунд до КД ульти, потім плюс сто п'ятдесят до радіусу ульти, а на двадцять п'ятому мінус чотири секунди КД першого спела.